Привіт. Мене звати Юра.
А мене Алінка.
А що б ти побажала Україні до Дня Незалежності?
Незалежності. Я хочу, щоб
процвітала Україна.
Щоб процвітала Україні, все гарно
і люди були добрішими.
І люди були добрішими.
А ти?
А я хочу Україні, що добро і щастя людям всім дарили.
Молодець. Кажи, щоб мир. І мир.
Любі друзі, хочу вас привітати з святом 25 років незалежності. Побажати хочу незалежності, але реальної незалежності. Щоб наші суди були незалежні, щоб наші правоохоронні органи, інспекції були незалежні, бо ми знаємо, як розкрадають природу, рибні ресурси, як газ крадуть, нафту крадуть. Крадуть. Де ж це незалежність? То я хочу, аби ми були незалежні від того олігархату, який зараз править на Україні.
Душевного спокою.
Миру, спокою, щоб той москаль від нас відчепився. Більше нічого.
Ну, перш за все, я нашій Україні бажаю миру, злагоди, любові, і щоб наш менталітет мінявся в кращу сторону. Щоб ми один одного любили, поважали, тоді в нас все буде добре.
Щастя, удачі.
Розуміння один одного, щоб ми говорили і нас чули. А таке враження, що нас не чують. Ми хочемо комусь щось донести, а нас не хочуть ні слухати, ні розуміти. Розуміння не треба. Любити один одного, поважати. Так, як би хотіли, щоб нас поважали.
Я хочу перш за все побажати всім, щоб ми відчували себе українцями гордо. Гордилися як поляки за свою країну, так і ми за свою. Щоб ми говорили те, що ми є горді, що ми українці. Перш за все, я бажаю собі цього і всім-всім жителям України.
Що б ви побажали Україні до Дня Незалежності?
Так, зробити єдину базу донорів. Тому що ми сюди приїхали спеціально здати кров, але нас її не взяли, тому що в нас не івано-франківська прописка, нам сказали: їдьте звідси. І це нам зіпсувало настрій на весь день.
Ого.
Вільніше так раз і змістимося по пів метра туди і туди, буде простір, голови не будуть.
Бажаю Україні до Дня Незалежності миру насамперед, процвітання, тому що ми на це заслуговуємо. І всім добра з Днем Незалежності.
Хочу привітати всіх, побажати мирного неба, перемогти у тій кривавій війні, яку ми зараз маємо з найжорстокішим ворогом українського народу, російським окупантом. І хай над українською землею засяє ярке сонце, і ми будемо щасливі. Свято вас, дорогі краяни.
Пам'ятати історію, крокувати вперед і знати, що ми українці, і в нас на сьогоднішній день сама велика проблема – це є війна, але ми переконані, що ми її обов'язково переможемо і станемо, так як я казав сьогодні в привітанні, вільною європейською країною.
Дякую.
Бажаю міцної впорядкованої української держави, бо вона головна запорука перемоги над російським агресором і головна запорука нашого миру, добра і спокою в державі і в кожній родині.
Щастя і волі, великої волі, свободи нашому народу.